Я приходжу сюди стомлений від буденності. Футбол допомагає більш себе відчути таким, як всі. В командній грі воно допомагає асоціюватися з суспільством і відчути таким себе, як всі.
Так сталося внаслідок ворожого скиду і обстрілу втратив кінцівку. Життя на тому не закінчується. Порекомендували займатися футболом, дуже добре поставилися і дають тобі другий шанс, щоб займатися спортом. Коли ти немає кінцівки, це не кінець. Потрібно жити далі і рухатись.
У футболі важливо не те, щоб забити гол, а важливо бути в команді, розраховувати на своїх партнерів і командний дух.
Наша команда «Вікінги» як один організм. Тут немає сильніших, немає слабших. Нас об'єднує сила духу.
Дивлюсь на наших гравців, і вони мене вчать, як виглядає справжня любов до футболу. Без розрахунку, без стратегій, просто любов до футболу.
Ці хлопці насправді дуже сильні. Вони проявляють силу духу, силу волі. Вони створили команду з однодумців, де кожен впевнений один в одному. Але їм треба ваша підтримка. Їм треба підтримка вболівальників, нові учасники команд. Тому приходьте, долучайтеся і ставайте частиною команди «Вікінги».